Друзі, всіх вітаю! Це відео є доповненням до попереднього відео щодо модернізації мікрофону. На цьому відео я покажу вам модернізацію мікрофону Megane чотири. Мікрофон виглядає ось так. Потрібно зняти верхній фільтр і також його перевернути на дев'яносто градусів. На відео все видно. Вважаю, що коментарі тут зайві. Також нам потрібно збільшити отвір, щоб він встановився платою туди, так сказати, донизу.
Отвір зроблено, вставлено за нашою забаганкою з зворотньої сторони заліплено герметиком. Все це збираємо і встановлюємо. Дякую. Ставте лайки, якщо сподобалось.